Я передаю слово членкині феміністичної офензиви та аспірантці кафедри культурології Надії Парфан.
Чути? Вже дуже багато хороших людей все гарне розказали. От, а я хотіла щось розказати, тому що я, мабуть, з якимось ефектом дисциплінарним, знаючи, що буде мій завкафедрою, мої викладачі, підготувала щось про страх і про Гегеля, про пана Іраба, але це все зараз вже не має значення. Просто я займаюся фемінізмом і займаюся урбаністикою, і хочу звернути увагу на один прекрасний момент. Це не чути мене? Працює трошки. Ось, це, з одного боку, це програш, так, метраж цього приміщення, його така кишкоподібна, не дуже зручна нам форма, відсутність, може, повітря свіжого, це певний дискомфорт, але я все-таки його розглядаю як стратегічну перемогу, тому що ми вийшли, як вже, ну, з якогось інтелектуального гетто, закритого нашого університету, пішли в кінотеатр, а це не найстаріший, але один з найстаріших кінотеатрів в Києві. І ось коли сидиш в бібліотеці і дивишся його статті, які писали в архітектурних журналах і в київських газетах, коли він виник, це просто, ну, звучить дуже чудово і дуже романтично. І ідея була в тому, що це не просто буде кінотеатр, а це буде такий пролетарський центр, коли, куди будуть люди приходити читати, спілкуватись, дивитись кіно. І це, власне, для мене, я думаю, мої колеги зі мною погодяться, і втілює ідею візуальної культури. Візуальної культури як такий радикальний просвітницький проект, і я думаю, ну, що нам це тут вдасться.